Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати такий новий клікер. Ось клікер, такий бот наподобі G T A. clicgta крапка com. <clears throat> Все, що тут треба, це клікати по цих чоловіках і наносити їм урон, і їх так вбивати. Ось. Зараз ми пройдемо. Я поки буду клікати, я розкажу, що тут є буст, можна прокачувати свою біту, також прокачувати е, кліки. Тут, якщо ви раз прокачуєте, вам додається один клік. Так як я тапав по двадцять один за один клік, тепер по двадцять два. Ось зараз ми його. Тут всього є п'ять уровнів, п'ятий це бос. Я не буду зараз клікати, у мене ось тут є енергія з таким зеленим, бачите. <clears throat> Посилання на цього бота я залишу е, в описі під відео. Кажу, що тут буде дуже хороший аеродроп. Ось у мене вже дві тисячі зірочок, я буду їх поки збирати. Так що посилання залишу знизу під відео. Заходіть і починайте клікати. Також запрошуйте друзів. Тут за друзів я не знаю, скільки дають. Також тут ось можна прокачати максимальну енергію. Е, енергія типу в секунду, біту і не знаю, що це таке, я це прокачую трохи. Так що посиланнячко залишу знизу під відео і також на цей телеграм, де є нові круті проекти. Так що до нових зустрічей.